Із бюджетних маю Redmi 6A, ціна 1200 гривень, золотистий колір. Непоганий смартфон, простенький для звичайних задач, мікророз'єм, також роз'єм на наушники присутній. По екрану без нюансів, повністю в гарненькому стані. Зараз покажу інформацію про цей телефон. Так, Redmi 6A, 9, 9, 9 Android встановлений. Пам'ять самого телефону 2, 16 ГБ, 2 ГБ оперативна пам'ять. Камера тут доволі простенька. Так, треба перейти на нашу мову. Ось така простенька камера. Підтримує повністю українські сім-карти. Просто стоїть не наша камера. Телефон з-за кордону привезений. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. В комплекті зарядний шнур, мікро та сам телефон. Дивіться інші мої відео, є досить великий вибір завжди по смартфонах.